Оновив додаток Резерв Плюс, а виявилося, що з'явилася червоненька стрічечка, в якій йде мова про порушення правил військового обліку. І не уточнюється, яких саме. Ще один варіант, коли зупиняє, наприклад, наряд поліції на блокпосту або на вулиці перевірити документи, зокрема Резерв Плюс, і виявляється, що окрім цієї червоної стрічечки людина ще й у розшуку за заявою ТЦК. Що з цим можна зробити? Зазвичай, друзі, людей навіть не попереджають про те, що вони якісь там правила військового обліку порушили. Яким саме чином? Тому що коли до нас клієнти звертаються за консультаціями, а ми робимо адвокатський запит, то виявляється, що ТЦК навіть не надсилало ніяких документів за місцем проживання або місцем прописки військовозобов'язаного, тому що надати докази того, що щось надсилалося, ТЦК не має можливості. Однак одразу пише заяву до поліції про те, що таку-то людину треба оголосити в розшук, тому що йде порушення правил військового обліку. Для прикладу, невчасно оновили дані. Нагадую, що був період, коли треба було добровільно звернутися, наприклад, до ЦНАПу або скачати додаток Резерв Плюс і там зазначити актуальну адресу проживання. Так ось, друзі, на практиці є варіант вирішення цього питання через суд. Яким чином? Треба звертатися до суду з метою, щоб зобов'язати ТЦК, по-перше, зняти людину з розшуку, якщо ви дійсно не отримували ніяких повісток, тобто не розписувалися, і ви взагалі не знаєте, що вам щось там приходило, у вас вже з'явилася ця червона стрічечка. По-друге, зобов'язувати ТЦК прибрати оцю позначку, що йде порушення правил військового обліку. Але це робиться зазвичай через суд. Для кого взагалі актуально подавати до суду, якщо у вас є ця червона стрічка? Перше, коли ви отримали повістку, але письмово повідомили про поважність причин, чому ви не можете в ТЦК з'явитися за цією повісткою. Наприклад, ви в цей момент перебуваєте в лікарні на стаціонарі. Або, наприклад, у вас є право на відстрочку, ви там відправляли поштою, у вас брали ці документи, не було письмової реакції від ТЦК, а потім ви оновляєте додаток, а у вас вже червона стрічечка про порушення. Або коли вам точно відомо, що ви нічого не підписували, ніяких повісток. Бо буває, люди щось підпишуть, а там, виявляється, була повістка. Тоді дійсно є сенс оскаржувати до суду. Якщо вам корисно було відео, друзі, будь ласка, ставте лайк та